Україною лунають вибухи, а їм байдуже. Ви будете шоковані, але в Одесі місцеві мешканці навіть пропонують СБУшникам гроші, аби ті знайшли диверсантів, які шпигують місто фугасами. Але Служба безпеки не реагує ані на гроші, ані на звернення громадян, які знайшли підозрілі предмети. Хочете довести ситуацію до абсурду? Все легко. Алло, це СБУ? Схоже, вас замінували. Байдуже? Ну добре, горіть.
Поки на сході замовкають гармати і балансує хрупке перемир'я,
Во имя Господа Иисуса Христа!
Росія розгортає диверсійну війну. Підступний теракт в Харкові на марші гідності.
Тобто, якщо відчується цей смак крові, то може створитися, ну, набагато гірша ситуація.
Головною мішенню терористів лишається курортна Одеса. Одеса – ключове місто усього українського півдня, справжній детонатор для Путіна. Фортеця між окупованим Кримом і так званою Придністровською Молдавською Республікою, якій теж кортить приєднатися до братської Росії.
І можливості зараз, і технічні, і можливості оперативні проникнення із Придністров'я, із Криму, а тим більше по периметру аж Сумська, Чернігівська, Харківська, Миколаївська, Херсонська з моря надзвичайно високі.
За рік у Південній Пальмірі пролунало понад два десятки вибухів. Активісти вже збились з рахунку. А контррозвідники ес бе у наче крізь землю провалилися. Жодного гучного затримання, жодних подробиць розслідувань, навіть по жахливій минулорічній бійні у будинку профспілок.
Біля сорока тисяч співробітників спецслужб оперативного складу. Це їх зона відповідальності. За це вони отримують гроші від суспільства.
Тому місцеві терористи продовжують спокійно і планомірно залякувати проукраїнських активістів.
Я эту позицию выбрала, я за это получаю, я прекрасно понимаю, за что я получаю предупреждение.
Знайомтесь, це Ірина Ангелова, одеська рестораторка-патріотка. Вона відома на все місто волонтерка, збирає допомогу українській армії. Нещодавно на сходах ресторану Ірини знайшли підозрілий пакунок. Теракту вдалося уникнути завдяки пильності її доньки. Вибухівку встигли знешкодити.
Сами понимаете, да, вам смерть вашу подставили, хорошо, там все так хорошо кончилось.
Ірина готова навіть заплатити контррозвідникам, аби вони прокинулися і нарешті почали пошуки терористів, які замінували її сходи.
Это должно быть как награда за За доблесть, за, за честь, за то, что за других голову свою подставляют, понимаете? Это не должны быть взятки, от которых стыдно все равно любому человеку.
Поки ес бе у бездіє, сепаратисти нахабнішають, шукають і вербують агентів, передусім серед проросійських активістів.
За гроші, да, звичайно, вони будуть знаходити когось, або когось сюди застромляти.
Активісти твердять, довго шукати не треба. В Одеській міськраді й досі знаходяться прихильники старої влади, які не соромляться своїх проросійських поглядів.
Я в першу чергу маю на увазі це депутатська група партії «Родина» Маркова, як в міській раді, так і в обласній раді. Це е, таке радикальне крило партії регіонів, вони до сих пір всі знаходяться так само в міській раді.
Програма «Гроші» два тижні намагалася вибити із Одеської ес бе у хоч якісь подробиці, як контррозвідники борються із терористами. Але жодної відповіді ми не отримали. Тож і надалі будемо пильно слідкувати за діяльністю Одеської ес бе у, аби розібратися, хто ж таки спалив людей у будинку профспілок.